Вітаю на моєму каналі Таро Політика. Розклад, так скажем, на випередження. Хто там сьогодні в гостях був у кого? Космач у Солов'я чи Соловей у Космача? І що вони там наговорили про ядерний удар по Києву наприкінці жовтня, про наприкінці жовтня, початку листопада. Я казала, що з сьогоднішнього дня має попустити. Розпадається астрологічний аспект оцієї необґрунтованої паніки і оцих маніпуляцій. Ну, це що, дембельський акорд у них чи що? Давайте дивимося, таке мені вже в лічку пишуть. Мені в лічку пишуть, чи можна довіряти цим людям. Ну, я не довіряю, оскільки це, я вважаю, це ФСБшні консерви. Ну, зараз ми спитаємо у карт, чи можна довіряти Космачу, чи можна довіряти Солов'ю. Так, чи можна довіряти Космачу, чи як його прізвище, чи можна довіряти Солов'ю? <laughs> Ні в коєму разі Космачу, сімка мечів. Ви що, це ФСБ, ІПСО, кадровий співробітник може бути. Боже мой, це сплошна брехня. Від нього ісходить. Ні в якому разі, ні в якому. Так, Соловей. Соловей, королева жезлів. Суд. І жриця. Цей намагається якусь інформацію донести, він її викриває. Це значить, Космач був у Солов'я, да? Космач оце наговорив про ядерний удар. Не можна довіряти. Так, чи достовірна інформація? Візьмемо ці карти. Чи достовірна інформація стосовно того, що Американське розвідувальне співтовариство присвоїло найвищий ступінь небезпеки ситуації з ядерною зброєю? Чи правда це? Ну, в якійсь мірі так. Да, могли характеризувати це як небезпеку. Могли. Хоча тут п'ятірка жезлів перевернута, і все-таки перевернута карта вказує на недостовірність якоїсь інформації. Розвідувальне співтовариство може теж помилятися. Саме так. Їх освідомителі, вони не те, що відмовляються, а дають їм, <laughs> зливають їм, тут кубкова карта перевернута, тобто злив іде, зливають їм інформацію.
Ні, це брехня, десятка мечів, і про цю інформацію можна витерти ноги. За гроші вам і не таке розкажуть. Ні. Аналізуйте інформацію, все розкладайте по поличках. Оця карта четвірка мечів вказує на те, що треба аналізувати факти. Так, це що стосується про ядерний удар. Тепер ми, знаєте, яке питання роздивимося. Це намагаюся швидко записати. Ну, давайте, ще в мене таке існує питання одне, прийшло зараз в голову. Чи хоче Путін перемовин з Україною? Да, хоче. Хочет, но молчит. Хочет, но молчит. Він десятка, ну, це карта мовчання. Це карта десятка перевернута пентаклів, вказує, що він розуміє, мовчить про своє принизливе становище, перемовин хоче. Далі дивимося. Пройшла інформація, що Путін поїде на G20 в Індонезію. Чи поїде він на G20 в Індонезію? Ніхто нікуди не їде по цих картах. Принаймні зараз це просто гра. Це цирк, це демонстрація. Ну, це шоу якесь, але по цих картах ніхто нікуди не їде. На даний момент він нікуди не збирається. Чи готовий Байден до зустрічі з Путіним? Ні, не готовий. Тут, можливо, Байден десь обговорював, ця ідея, можливо, десь обговорювалася, але вона пройшла глибоку трансформацію, Байден наразився на критику, і він уже не готовий до цієї зустрічі. Ні. Це все брехня про те, що це гра, це якісь таємні справи, дві карти розвідки, це гра розвідок. Не готовий Байден до зустрічі з Путіним. Гіпотетично, чи відбудеться така зустріч?
Не по цих картах ні. Принаймні найближчих півроку, 7 місяців ні. Причина. Ніхто не хоче, всі Байден, ну якщо це стосується Байдена, то він відсторонюється від цієї теми. Якщо це стосується Путіна, то з ним взагалі не зрозуміло, що він десь, чи це в бункер його показує, чи це він взагалі фізичне тіло його. Дивіться, шістка кубків перевернута, це взагалі вказує на якийсь розрив з життям. Таке враження, що в Путіна не існує, а існує фейк в телевізорі. В телевізорі він існує, а в фізичному житті ти існуєш? Колесо фортуни перевернуто. Затормозилося щось, його існування в фізичному світі. Паніка уже там, де він знаходиться, там паніка через те, що він відійшов. Немає його в живих, немає. Імператор перевернувся. Так, я правильно розумію розклад? Так. Ось. Можливо, щось не договорюю по пажу кубків, що саме? Проте, ну, не договорю, щось більше вам треба розкрити, але я просто більше інформації ніби видати. Але я просто хочу, щоб це відео було більш коротке. Ну, давайте ще отут ядерний удар. Я вже на нього 115 разів дивилася на той ядерний удар. Не буде його, але давайте ще. Чи планує там хтось, хто експлуатує оцей образ Путіна? Чи планують вони ядерний удар? Зараз питаю. Чи планують Путін або той, хто його оточує, ядерний удар по Києву? Та ні, вони дистанціюються від цього. Три шістки, одна з них перевернута. Нічого тут не планується. Тут дистанція, тут виходить повішений. Ні. Дистанціюється взагалі від цієї теми. Чи буде удар? Не буде. Ніякого удара не буде. Для цього треба більш потужні карти. Це ІПСО?
Да. Королева мечів стверджує, що це да, що це ІПСО від ФСБ. Да, п'ятірка мечів від ФСБ. Мета посіяти хаос, шут. Досягнуть мети. Не досягнуть. Наш народ уже нічим не проймеш. Після того, що роблять з нами 7 місяців останніх. Ні, не досягнуть. Ось ми задоволені сидимо. Нас підтримує весь світ, і ми ще й переможці ось виходимо. Тому оце своє, ну, із цього ІПСО ми виходимо з переможцями. Як це ІПСО повернеться в сторону Москви? Ну, їм прийдеться говорити, прийдеться завершувати цю тему і прийдеться щось інше говорити, що від них хоче народ почути. По Воронежу засадіть по-своєму. Ні, по Воронежу не хотім, бо спустошення буде і паніка. По Воронежу не хотім і не досягнемо пропагандистської мети. В общем, друзі, порада. Дивіться, дев'ятка пентаклі. Така сама порада, як вийшла на розклад на Київську область. Любіть себе, цініть себе, насолоджуйтеся життям. Ніхто ніякого удару по Україні не нанесе. Це ІПСО. Космачу довіряти ні в якому разі не можна, ні в якому. Гіршою на те, щоб виявляти брехню карти, в таро не існує. Можете проконсультуватися у тисячі астрологів або почитати в інтернеті. Питання брехні, сімка мечів, 100% брехня. Дякую за увагу.